Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні відео з оновленням по The Sims чотири. Я думаю, що ви точно вже чули або бачили, що вчора в нас вийшло нове оновлення для цієї гри, в котрій нам додали ще трошечки безкоштовного контенту. А ви знаєте, як я люблю безкоштовний контент. Ну, окрім цього, там ще є виправлення багів і ще деякі нові фічі. Тож давайте не будемо дуже довго відтягувати цей момент, а просто перейдемо та подивимось на це все. Поїхали! І перше, про що я хочу поговорити, це про оновлення, в котрих було виправлення деяких багів та дещо додали новеньке. По-перше, те, що мене, мене найбільше зараз тішить, це те, що вони оновили систему передачі хвороб, котра нас, нас прийшла з зачарованими природою. От чесно, це ну просто дякую за це, тому що я ненавиділа цей процес, і в моїх ста дітях у мене постійно хворіли діти, хворіла мати, хворіли всі, і це трошечки е, дратує і виснажує. Я прям дуже хотіла цієї штучки. Тепер ми зможемо в опціях гри вимкнути, щоб сіми не заражалися один від одного. Так, як, так само, як було у нас з балансом або вдачею, ми могли їх вимкнути або ввімкнути. І не переживайте, усі посилання, котрими я зараз користуюся і на котрі я зараз ссилаюся, вони є в описі під відео, тому розгортайте, дивіться і, можливо, самі почитайте. Також нам анонсують тут майбутні два набори творців, котрі вийдуть двадцять першого числа. По факту це завтра, але завтра я не буду їх оглядати, адже, скоріш за все, я їх навіть не буду купувати. Я подивлюся на рахунок кіта з будівництвом, можливо, ми під час стріму його з вами подивимося, а можливо і ні, я не впевнена, нічого не буду загадувати. Далі у нас йдуть дуже великий список виправлення багів та помилок, котрі є, про що нам розказують, що у нас тепер є оця галочка з недугами. А ще вони чомусь прибрали, що, ну, вірніше, не прибрали, а зменшили відсоток того, як сім з поганою вдачею буде розпалювати пожежі під час готування. І, якщо чесно, ну, мені подобалась ця штука. Мені подобалось, що коли вони готують щось, вони влаштовують пожежу. Це було достатньо реалістично, як на мене, і це було прикольно. Я люблю такі штуки в Sims, коли тобі треба дивитися, щоб у Сіма була класна вдача, і тому відправляти його готувати. Але ну що ж поробиш. Також виправили старшу школу.
Виправили бізнес і хобі шкіру. З... Якщо ви додаєте з татуюванням, то шкіра тепер не буде чорною. Я, чесно, не користувалася і не додавала сімів з галереї з татуюваннями, ну, якось у мене не було цієї проблеми. І виправили, знову ж таки, е- якийсь з останніх паків з ванною, вишуканою ванною. І я просто в шоці, наскільки це був невеличкий кіт з просто меблями, і скільки в ньому було багів. Це не перше, що вони тут щось виправляють. Я не знаю, що більше нема чого виправляти. <laughs> Звісно, розповідається на початку, що ж нам додали. Нам додали нові деталі шкіри і е, додали нову функцію вибору паків. Ну і є, звісно, окрема стаття з тим, що ж саме нам додали, які саме нам додали з безкоштовним цим оновленням скіни, особливості шкіри. Чесно, я дуже схвильована, мені дуже цього не вистачає, і я дуже люблю веснянки своїм сімам давати. Що ж, нам додали зморшки та деталь, та деталі віку, нам додали розтяжки, нам додали веснянки і нам додали розацео. Це така хвороба, коли є почервоніння шкіри. Я знаю, що дуже багато людей з цим борються і не можуть ніяк вилікувати. Але давайте ми це все подивимось в грі, бо мені здається, так буде більш цікаво. По-перше, звісно, ми подивимось оце налаштування паків. Воно є тільки коли ви заходите з головного меню. І, до речі, я забула про це сказати на початку, але перш ніж заходити в гру, в гру, будь ласка, витягніть усі моди, особливо якщо у вас є заміна оцього екрану головного меню, витягніть його, тому що воно дуже псує гру. Я з цим стикнулася і дуже довго вибирала, який саме мод це був. Ну і не забудьте зробити бекап збережень про всяк випадок, якщо у вас раптом щось зламається, щоб ви могли їх замінити. Будьте уважні до цього, щоб ви не втратили свій прогрес у грі. Так от, ця функція є через головне меню, отут Pack Selection, і тут ми можемо вибрати, які саме паки ми хочемо ввімкнути або увімкнути. І що прикольно, у нас є ще вибір паків, яких у нас немає, чого нам треба докупити. <laughs> Мені здається, що вони зробили це тупо, щоб ми бачили, чого в нас немає і що нам потрібно. Я, звісно, не знаю, для чого саме ця функція, можливо, тільки для того, щоб пограти у династію по доповненням, але ну, я не дуже таке люблю. Я люблю все, що я купила, і граю з усім, що я купила. Єдине, що я можу зрозуміти, це коли там люди вимикають якийсь набір, який відверто лагає наразі. Наприклад, як зараз у нас з комплектом двобій з пилом. Його, я його вимикаю в налаштуваннях наборів, але тепер його можна повністю вимкнути. Але з іншої сторони, це вимкне повністю усе, тобто це вимкне і предмети будівництва, і предмети касу, і міста, тобто повністю все, що йде з набором. Раніше, якщо мені потрібно було протестити, наприклад, якийсь переклад, і мені потрібен був тільки один якийсь набір, то я це все робила через Steam. Через Steam це досить легко, і я не знаю, чи треба вам це показувати, але десь у мене в Telegram точно є інструкція, як це зробити. Якщо вам цікаво і потрібно, переходьте, будь ласка, в Telegram, посилання буде в описі під відео. Там це все досить покроково розписано, і я думаю, що після відео я це ще раз продублюю. Так само, як і як відновити файли гри за допомогою Steam. На жаль, на жаль, це все не відноситься до тих, хто грає з і ей App, і оця штучка, я думаю, що вам буде досить потрібною. Тому, якщо ви хочете, я, чесно, ну, я не знаю, я таке не люблю. Я люблю усе, що я купувала, і я за це заплатила гроші. Дайте мені оце пограти, будь ласочка. Окей, тут у нас іде попередження, що якщо ви щось вимкнули, то, по-, по-, будь ласка, починайте нову гру, тому що у вас не буде підвантажений контент якийсь. У мене так є з збереженнями, котрі у мене старенькі, коли я ще грала на піратці. Так, каюсь, я грала на піратці, це було дуже давно. Але все ж, отут у мене тупо дуже багато паків не вистачає, і я не можу туди зайти, тому що потрібно буде перезавантажувати. Але давайте до більш цього цікавого. Давайте ми почнемо нову гру. Що ж, і давайте подивимось, я додала своїх персонажів Етель Пайк та Ірвінга, Ірвіна Пайк, котрих я створювала з оцим кітом. Але зараз зовсім не про це. Так, особливості шкіри. Я зараз відфільтрую, щоб це була тільки базова гра. І нам додали весняночки по всьому тілу. Боже, мені дуже цього не вистачало. Це так класно. Я зазвичай використовувала сісішку від нашої української креаторки від Сонечка, тому що, ну, у неї щось подібне є, і воно дуже прикольно. Тут є навіть різне забарвлення, наприклад, для різної е, кольору шкіри, або ж, ну, просто різна інтенсивність. Е, ці плямки всі у нас в вітиліго, здається, були, але, ну, чесно, я не дуже часто їх використовую, тому я можу помилятися. Так, розтяжки такі в нас були, але оці, наприклад, розтяжки під колінками та під попою, вони дуже непогано. І ось тут ще, якщо ви бачите, під грудьми, типу, І під ручками. Це, мені здається, дуже класно. А що це? І плямки якісь по ножках? Так, дивіться, і плямки якісь. Воно дійсно виглядає як якась сісішка. Воно також є різної інтенсивності. А, типу, тільки колінка, або усе і темніше таке, або тільки плямки і колінка. Ну, різна інтенсивність, я так розумію. Боже, прям дуже класно. І воно реально виглядає як якась сісішка, котру робили. І ось такі розтяжки на, також на попі. Блін, прикольно. Ну, і вони теж є більш світлі і темні. Класно, це дуже круто, що ми зможемо робити стареньких сімів і давати їм якісь особливості. Ой, слухайте, я пропустила, отака ще штука є. Ну, це точно для стареньких. Давайте я виберу стареньку. О, постарішала моя Етель. І тут є особливості шкіри, що вони такі е, плямки, темні плями з'являються по шкірі, і також є різні без плям, наприклад, отака штучка, ой, така прикольна, і з невеличкими плямами. Це як шкіра, що розтягнулася, слухайте. І під руками, і отут, ну, ну прикольно, це дуже класно. І ось такий ось варіант. Але, ну, це дуже ненатурально, якщо чесно, виглядає. Прям дуже, бачите, як воно, типу, перехід оці, оцей на шиї. Я сподіваюся, що вам дуже добре видно це, бо, ну, мене це трошечки лякає. Виглядає так, ніби в неї стала трошки довша шия. Це не ок. <laughs> Ну і також різні варіанти. Блін, ну це дуже не ок, що воно тут так проривається з шиї. Давайте подивимося, що в нас є для обличчя. Я знову її зроблю молодою, на молодій краще видно. Особливості шкіри, котрі у нас для обличчя. Тут, на жаль, немає якогось сортування, тому я не можу вимкнути набори, котрі у мене є. Оце таке все було. Можливо, цього я не пам'ятаю. Дивіться. Ну, це точно для стареньких. Здається, у нас було отак от дві. Але, можливо, я помиляюся. Так, трошечки веснянок. Вони такі невеличкі. І прям дуже багато веснянок. Мені, ну, не вистачає, що тут також немає різних варіантів відтінків, але що ж поробиш. Ну, ці дуже прикольно виглядають, вони милі. Знаєте, дуже схоже на те, як різні блогери собі домальовують веснянки. Я цього не розумію, бо в мене своїх веснянок просто предостатньо, і я їх навпаки маскую максимально. А тут люди домальовують. Оце ось дуже виглядає схоже. Дуже прикольно. І є повністю на все обличчя. Гарно. Тут є вже у нас різні свотчі, тому, блін, ну гарно. Ну, мені прям захотілося створити якихось персонажів.
Так, далі у нас є плямки просто на обличчя. Я так розумію, що це доповнення до вітиліго. Хоча, з іншої сторони, це дійсно виглядає як пляма, яка утворюється з віком. От така ще є на іншу щічку. Ні, ну слухайте, це взагалі вже мені виглядає як якесь захворювання, реально, тому що дуже червоні плями оці, можливо, як якесь запалення. І от таке. Ну, це вже не виглядає нам як з віком те, що утворюється. Воно реально виглядає як якесь захворювання. А оце, я так розумію, розацеа. Хоча, ну, ну, є таке, да. Блін, класно, дуже прикольно, гарно виглядає. Так, така плямка, я не пам'ятаю, здається, не було. Ну, це теж як темні плями. Блін, я забула, як вони називаються. Найдивніше, що я їх маю і намагаюсь позбутися, а зараз я просто не пам'ятаю, як воно називається. Це вже теж мені, як знаєте, як реально, як якась вугрова висипка, така дуже сильна у дуже запущеному варіанті, наприклад. Але воно тут є різних... О, різні свотчі. Це як родимки. Блін, прикольно, але я навіть не знаю. Якщо ті перші веснянки мені дуже сподобались, тому що вони були акуратні, гарно промальовані, то це щось таке плями, прям, прям як бу-, не мов би вона вимазалась чим-то. Але, але, ну, знову ж таки, я не мала таких серйозних проблем, тому не можу про це казати щось. Ну і, в принципі, все. Це все, що нам додали. Давайте подивимось на чоловіків. Так, ну, в принципі, на чоловіків все те ж саме. Такі самі плями, все те ж саме. Ну, дуже прикольно. Тепер у нас є велике різноманіття можливості створення е, стареньких сімів. Мені так це подобається. По-перше, тоді вийшов той кіт е, чисто для стареньких сімів. Тепер оце. Так, ну і покажу вам, де тепер у нас отут в параметрах гри налаштування ігрових наборів. Тут ми можемо вимикати та вмикати якісь штуки для наших наборів. Наприклад, у мене вимкнено оцей система пилу, тому що вона поки що не працює. І якщо ми перейдемо до закоханих у природу, то отут ми, воно в мене частково перекладено, і я думаю, що оцю штучку я теж досить скоро перекладу. Тут ми можемо обмежити з'являння фей, можемо увімкнути чи вимкнути дисбаланс, а також можемо вимкнути або вимкнути систему вдачі. А тепер ми ще й можемо вимкнути або ввімкнути розповсюдження хвороб. І це прям, ну, дякую за це, бо мені цього дуже не вистачало. На одному з якихось стрімів ми навіть це обговорювали, що немає цієї кнопочки.
Але тепер вона є. <laughs> Ну, а на цьому все. В принципі, це все, що нам додали в оновленні. Так, це трошечки мало, хотілося б більше, завжди хочеться чогось безкоштовного більше, але з іншої сторони вони досить прикольні штучки додали, і мені подобається це різноманіття тепер веснянок, шкіри і якихось захворювань. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє таке коротеньке відео. Обов'язково поставте лайк, якщо ви цього ще не зробили. Не забудьте підписатися на мене, аби не пропускати ще більше новинок про The Sims чотири або по іншим іграм, котрі я роблю. Ну і переходьте до мене на Patreon, а якщо хочете грати в The Sims чотири, також українською. Ну і за нагоди я хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Patreon. Дуже дякую вам за це, мені дуже приємна та дуже важлива ваша підтримка. На цьому все. Ще раз дякую за перегляд і бувайте!